Кожному із вас, які сьогодні прийшли в цей день, випала велика можливість в історії нашої країни стати на захист нашої батьківщини. Хочеться побажати вам тільки одного, щоб та любов, яка живе в ваших серцях, і віра в Бога, вона супроводжувала вас завжди в житті. Тому що в армії людина зовсім по-іншому переоцінює і переосмислює мету свого життя. Нехай Бог кожного дня, кожної миті вас береже у вашому житті, у вашій службі. Давайте ми цей день вашої служби, як і кожний майбутній день, розпочнемо зі щирої молитви до Всевишнього Бога. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, всемилостивий Боже, вислухай голос молитви нашої і охорони всіх людей України нашої в час тяжких іспитів та помилуй рабів своїх, усіх воїнів Твоїх і захисників нашої батьківщини, всіх тут присутніх призовників, збережи їх від смертоносної рани, всякої хвороби душевної і тілесної, охорони їх від усякої скорботи, лиха, гніву й недолі, та дай їм повернутися здоровими і щасливими, бо ти всемилостивий єси. І тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай Бог вас благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.